Безпека в інтернеті. Вітаю, друзі! Ми користуємось інтернетом щодня. Діти використовують його для навчання, проведення дозвілля, пошуку нової інформації. У мережі міститься багато корисної інформації, але інтернет може приховувати і небезпеку. Тому, щоб уберегти себе від неприємностей, ви повинні постійно пам'ятати нескладні правила безпечної поведінки в інтернеті. Створюй надійні паролі. Використовуй складні паролі та не розповідай їх нікому, крім батьків. Не переходь за підозрілими посиланнями. Вони можуть містити віруси або шкідливі програми. Не погоджуйся на зустрічі з незнайомцями. Якщо хтось запрошує тебе на зустріч, спочатку порадься з батьками. Не розповідай особисту інформацію. Не повідомляй своє ім'я, адресу, номер телефону незнайомцям в інтернеті. Будь обережним із друзями в мережі. Не довіряй тим, кого знаєш лише онлайн, адже вони можуть бути не тими, за кого себе видають. Розповідай батькам про підозрілих людей в інтернеті. Якщо хтось пише тобі дивні або неприємні повідомлення, скажи про це дорослим. Не передавай дані банківських карток і не переказуй гроші. Повідом про це батькам. Будь доброзичливим онлайн. Не пиши образливих коментарів і не приймай участі в кібербулінгу. Друзі, користуйтесь інтернетом, дотримуючись простих правил, та будьте у безпеці.